Шановні друзі, вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. У нас не зупиняється на каналі рубрика надходження зернових комбайнів з Європи. Ось маємо в наявності Massey Ferguson 330 1984 року виробництва. Жаточка 2,50. Двигун на ньому встановлений Perkins 3,8 літра, 75 кінських сил. Получається 55 кВт двигун, надійний. Заводиться дуже гарно, не коптить нічого. Коробка передач механічна, 3 передачі. З січкарнею. Ось я повідкривав кришки, щоб бачити. Січкарня. Далі. 4 соломотряси. Решетний стан. Ось тут ще лючок є. Бункер на 2 тони 100 літрів. Бункер на 2 тони 100 літрів. Напрацювання даного комбайна 3850 мотогодин. От, друзі, все в доволі непоганому стані. Ремені переглянули, які під заміну, які ще послужать. Ось там новий ремінь в варіаторі. При бажанні можемо замінити всі ремні на нові. Так, стан наклонної. Без дір, без корозії. Барабан. Під барабані все ціленьке, ніяких каменів не ловив комбайн. Не погнути. Комбайн повністю розмитнено, поставлено на облік. Новий власник, робимо договір купівлі-продажу. Реєструє на себе по місцю проживання. Ну, зараз прокрутимо, запустимо. Подивимося. Так, зараз запустимо.
Так, отакий стан в кабіні. Сидіння. Потолочки, все нормально. Так. Зараз прокрутимо. Так, напрацювання 3856 мотогодин. Заводимо газу трохи. Дуже гарненько робить двигун. Друзі, територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники. Підприємство «ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ». Слідкуйте за каналом, будемо знімати всі нові надходження. До нових зустрічей!